Вивчаємо кольори. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, рожевий, коричневий, чорний. Якого кольору крокодил? Зеленого. Який виноград? Синій. Який перець? Червоний. Який фламінго? Рожевий. Які зернятка кави? Коричневі. Який котик? Чорний. Яка хмаринка? Блакитна. Який лимон? Жовтий. Який баклажан? Фіолетовий. Який апельсин? Оранжевий. Давай змішаємо кольори. Червоний і жовтий одержимо оранжевий. Синій і жовтий одержимо зелений. Синій і червоний одержимо фіолетовий. Повторимо кольори з піксельком. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, рожевий, коричневий, чорний. Не забудь повторити кольори разом з каналом Калапусики, Лепетусики.